Ось так надрізаю зверху. Кісточку я не видаляю, я її залишаю. Ось так збоку все надрізаю. Потім можна взяти молоточок і трошки відбити оці края. Кісточку трошки зверху зачищаю. Якщо є якісь такі ось прожилки, можна їх видалити. Якщо вам заважає, можна видалити, але можна і залишити. Ось в такому вигляді я розкриваю курячі гомілки. Курячі гомілки краще брати такі більш м'ясисті, щоб не вийшло, що тільки одна кісточка і трошечки по бокам м'яса. Краще брати такі м'ясисті. Трошки підсолюю, все за смаком. Спеції, все-все за смаком. Чорний свіжемолотий перець, він придає аромат. Сухий чесник. Можете свіжий натерти, можете і не натирати. Червона паприка. Можете додати копчену, можете остру, можете солодку. У мене солодка. Я трошечки відіб'ю, буквально трошечки, тому що десь містами товще, десь тоньше. Але це не принципово, можна не відбивати. Я перед тим, як відбивати, я спочатку посолила, додала всі спеції. Знаєте чому? Тому що от зараз я почну крупними зубчиками відбивати, і всі спеції дуже добре будуть проникати внутрь. А так, коли я відіб'ю і після того починаю солити, перчити, і в процесі обвалки в борошні спеції, ну, в більшості випадають і залишаються в борошні. А нам краще зараз зробити в такому процесі. Спочатку посолити, поперчити і потім відбити. І коли я буду відбивати, всі спеції будуть проникати внутрь. Вони там просто краще приживуться. Зараз знімаю плівку. І ось можу вам показати, що на плівці абсолютно нічого не залишилось. Три яйця. Трошки додаю суху аджику, спеції за смаком. Я буквально чуть-чуть, так, для аромату, для смаку. Одна столова ложка олії, одна чайна ложка пікантної гірчиці. Ви можете додавати, можете не додавати.
Трошки солі і обов'язково чорний перчик. Свіжемолотий бажано, якщо нема, можна будь-який, на ваш смак. Тут у мене просіяне борошно. Я спочатку додаю одну столову ложку, півтори. Збиваю вінчиком і дивлюся, яка консистенція. Якщо дуже жидка, тоді ще трошечки добавлю борошна або крохмаль. Має бути маса така, як густа сметана. Це ще мало, значить я додаю іще одну ось таку столову ложку. Знову збиваю і знову дивлюся, яка густота. Я її сама определяю, як мені підходить. Маса має бути не рідка і не дуже густа. Поки я буду обвалювати курячі гомілки, я поставила вже на плиту сковорідку, вона має дуже добре розігрітися. І зараз важливий момент. Якщо зразу опустити в лізон курячу гомілку або будь-яке м'ясо, то лізон може стікати, а нам його обов'язково бажано притримати. Тому спочатку беремо ось так, добре обвалюємо в борошні, повністю кісточку, все-все-все. Ось так. Добре, добре. Можна трошки притиснути. Зайве борошно стряхуємо. І зараз обвалюю в лізоні, ось у цій масі. І за рахунок того, що я спочатку обваляла в борошні, лізон уже просто так легко він не стече, він уже затримається на гомілці. І зразу викладаю на гарячу сковорідку. І прекрасно лізон тримається, він не, не розвалюється, не розтікається, він зберігає ту форму. І ще один такий важливий момент. У саму цю яєчню можете додати е, розпушувач. За рахунок розпушувача тісто буде таке пухке і буде така скоринка, хрустка скоринка. Можете додати, можете не додати. Я зараз не додала, тому що у мене на даний момент розпушувача нема. Ось так беру ложкою, поливаю. Ви можете робити, як вам зручно, можна руками. Так, і зараз беру вилку, перевертаю і роблю це з другої сторони. Ось так, змащую. Все, я змастила. Лізон гарно тримається, бачите, за рахунок борошна. І ось так викладаю.
Смажу на маленькому вогні, нехай воно добре пропечеться. Я буду смажити на маленькому вогні, без кришки. Якщо накрити кришкою, воно вже тушиться, а мені цей варіант зараз не підходить. Мені треба добре просмажити до золотистої скоринки. Це перший варіант. Другий варіант такий, що можна обсмажити на великому вогні з двох сторін до золотистої скоринки, потім викласти на тепшу, зверху додати маленькі кусочки вершкового масла і просто запекти до готовності. Це буде другий варіант. Або навіть можна і третім варіантом це обваляти в яєчній смесі, в масі і зразу викласти на тепшу і в духовку. Це буде третій варіант. Можна і так. На гарнір у мене картошка з укропчиком і відбивна на кісточці. Дуже сочна, смачна. Пробуйте, рекомендую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, під відео пишіть коментарі, діліться своїми рецептами, своїм приготуванням. Підтримайте мене в каналі своїми лайками, підписками. Я дівчинка хороша, я не кусаюсь, запрошую всіх. М'ясо вийшло дуже соковитим.